Ось я сміюсь з себе, що вже їхати додому пора, в мене мільйон ідей. <laughs> Ну, скажіть, я зараз я розумію, чому я живу у багатоповерхівках. Жила б я десь на землі, <laughs> і зимою мені б не було відпочинку. Я собі знайду чим зайнятися. Ну. Оце накрила я, якось невдалий в мене досвід був. Десь у серпні я посіяла огірки. Ну і звісно, що нічого з них не вийшло, бо серпень був холодненький, вони сиділи-сиділи, ну і спізнилися. Тож ладно. А їх трохи помульчувала. Помульчувала будилками. Отож рукола в мене зійшла. Зійшла непогано і вже наростає. Ну, скільки їй, мабуть, чесно кажучи, тижні два, бо дуже запізно я ото, отак ото вирізала і посипала. Ну, щось з семен я позалишила, так що якщо комусь потрібні семена руколи, кажіть. Ось. І ідея в мене ось така. Понадьоргала я її, зараз я її до горщика. О, бачите, як холодно, а? <laughs> Ну, нічого. До горщика присаджу і, може, чи під плівкою далі ще, а щось заберу додому у горщик. Бо вона мене годує навіть узимку. Ну, я полюбляю щодня там трошки там листочок до, до бутербродика. Ну, а чому мені, от скажіть? А це ось, це ось, здається, капуста пакчой. Вона дуже соковита, дуже швиденька і зовсім не боїться холодів. Теж минулоріч я у грудні приїжджала на город <laughs> і ось так от під плівочкою підіймала і збирала. Ну, що сказати, минулий грудень був ну, ну, дуже-дуже теплий, чесно кажучи, тому навіть отак от у ґрунті під накриттям рукола нормально себе почувала. Я її зрізала і салатики вдома вже робила. Ну, то скажіть, а робите ви так?